Ось мій рибачок вже рибачить по повній програмі. Я сподіваюся, що щось там в нього є. Щось там мій рибак змінює. Крючок ти змінюєш, да?
Да, тройничок на, на другу купляю. Хочу спробувати іншу приманку.
Краса, сонечка вже встала. Рибачки трошки уйшли. Ну, трошки і є. Ось так виглядає. Я сьогодні прогулялась там біля е, басейну, а також прогулялась по ресторану «Яхта». Теж буде, можливо, окремий ролик, бо дуже мені подобається. То так. Рибачків було тут багатесенько, вже всі-всі поуходили.
Всі поуходили, всі на роботу, мені теж на роботу.
Ага. Один ти в нас вільний, да?
Я не вільний, через тридцять хвилин треба виїжджати.
Ні?
Дай його дурю.
Да. Да, хвиля є, то, можливо, рибалка така собі. А так ти зовсім нічого не піймав?
Ні, почав ловити, в мене два схода, представляєш?
Два сходи. І вс...
Потім, потім два взяв.
Ага. А, два взяв?
А ні, дуже, да, сарган.
Саргана?
Е, у мужика, слушай, отака палка толста, як щука, сарган попався.
Клас. Так, е, знімаю, знімаю, можливо, рибка є. Вже відчуваю, що рибка є. Да, так б'є, що місток аж хвилюється.
Я не чую.
Ні, нічого немає. Немає. Можливо, все. Давай ще один заброс. Опс.
Мені кажется, или подивись далі, що там полоса темної води.
Так.
А?
Посміхнись для мами.
Пожалуйста.
Можливо, вона дивиться. Помаши їй.
Пожалуйста, я тебя прошу.
<laughs> Не хоче для мами.
Мама.
Євдокія Петровна, для вас привіт. Я, я вас вітаю.
Чим ти не знаєш? Так, два раза считай. десять раз это, пять полностью.
Так. Так. Зніму трошки рибацького контенту. Дивлюсь, що люди дивляться. Ну, вітаю вас, дякую, що ви дивитесь. Дуже сподіваюся, що вам цікаво. Дійсно. Бо намагаюсь знімати реалістично.
Це, це п'ятий. Наташ, пожалуйста, сделай так рахувати.
П'ятий раз. Так. Шостий. Сказав, що десять забросів і вже уїжджаємо. Ну, хвиля така хороша. Море хвилюється. Можливо, тут краще видно.
Це який раз?
Сьомий.
Давай на сьомому тут хватить, а там сім раз.
Добре.
Кину той сім раз.
Як скажеш. <laughs>
Той, той просто дальше кидається, чим цей. Це вже маленький.
дванадцять грамів чи десять ти змінив?
Це п'ять.
п'ять грамів?
Так.
Пількер. Я вже знаю, що це не піксель, а пількер. Я вже майже розумний рибак.
Пількер.
<laughs> Взяв іншу вудку, іншу вудку, десять грамів.
Да, да. Відпускай.
Відпустила.
Да, ти чим
Не дає мене рибалити і навіть вудку мою не віддає. Схватив дві,
Три там.
три. Да, є ще одна вудка. Ось покажу вам його приблуди. Ось такі тут всякі. Ну, я зняла контент, що ми нового купили, але ще не змонтувала. І ось така стара вудочка в нього є. Хотіла показати, ось такий фонарик замовила. Світиться він фіолетовим. Ось і кріпиться на кепку, на козирьок кепки. Ось синій колір. Шикардос. Так, фонарик ви зрозуміли. Ось такий, така фірма Calypso. І, і крючки, тройнички. Тоже Calypso. Хотіла показати покупочки. Так, оце фонарик на кепку. Я його вже зняла, показала. Calypso. Потім оце на бичка. На бичка.
Ось він отак виглядає. Тут ось крючочок. Далі. Оце оці, що цепляються. Грузики такі невеличкі. Потім оце флюорокарбон, воно повинно світитися в темноті. Ось воно.
Флюорокарбон — це шнур і леска.
Леска, флюорокарбон.
Это значит,
В общем, пишеться, що навіть не можна уникати високих температур і е, сонячних, сонячного світла, тому що деформується. Ну, воно повинно світитися в темноті. Зараз ми спробуємо. Ось воно. Я виключаю світло. Ага. Прикольно. Прикольно. І ще ось такі крючочки і пількери. Пількери різні. п'ять грамів. Потім, що тут у нас? сім грамів і десять грамів. Цікаво, а чому в мене таких немає? Не поняла. п'ять, сім грамів і десять. В общем, ось такі покупки. Ні, нічого немає. Ну, каже, що дві рибки спіймав. Два, дві, два саргана.
я селед.
А, і ще сільотку, якщо не чутно.
Анчоус не считаю.
Анчоуси ще. Ой, ну так. Ну, я вчора засолила, зробила розсол, душистий перець, водичка скип'ятила, соль, трошки цукру, е, туди ще бросила лук, замаринувала і залишила на добу. Е, цікаво, бо вона там така малесенька, що, що там її смажити. Тому я вирішила засолити. Це так я замаринувала рибку. Ось. Я думаю, що вона вже готова. Лучок. Отак буде смачно.
Який раз? Третій?
Десятий. <laughs> Ну, добре.
Так я всього сім собирав.
Щас цей рибачок закінчить ловити, а вон вже смі... змі... зміна прийшла. Теж буду ловити. Хвиля така прямо б'є по цьому місточку. Вже чекають тебе. <laughs> Чекають тебе, щоб ти тут саме коронне місце.
Четвертий, да? Який раз?
Він мені ще рекомендує, що мені робити. Я стою, відпочиваю.
Можна відпочивати, щоб другим не мішати.
Так, я тобі не заважаю. Ні, нічого. Хвиля підіймається ще більше. Ото воно і не, і не, нема рибки. Ну що, на цьому все, пока. І ще зустрінемось. А ось і головна рибачка, <laughs> яка поплавала, погуляла і з гарним настроєм. <laughs> Вау! <laughs> Гарного дня!
Я тебе про...
Як сяє море, так? Дуже красиво. Ось такий кльов, такий улов. Сарганчик красивий. І що там ще? Ну покажи.
Селедка.
Оце сільотка.
Или луфар.
Отаку я, от, отаку я е, засолила.
Наверное, луфар, слушай, він жарений, вкусний. Ні, ти другу засолила.
Ні? А мені здається, вона вся однакова.
Хоча, може, це селедка. Нет, зуби. Зуби есть. Зуби есть. Значит, це луфар, наверное.
Покажи. Ну, добре. Ну, прибери. Прибери у мене настройка.
Що ти тебе?
Ось ось. Скільки їх? Чотири?
Чотири.
Чотири таких.
Все.
Ось ще раз рибку. Ось така краса. І два малесеньких. Що це за рибка малесенька? Пишіть. Якщо знаєте, можете підказати. Бо я таку малесеньку вчора теж замаринувала. Це складаю в холодильник.